Спочатку відкручуємо болтик під ключ зірочку Т20. Потім знімаємо ручку, витягується заглушка спочатку. Після того, як до упора відкрутить. Знявши ручку. Перед тим, як ручку зняти, треба тросик освободити. Той, що відкриває двері. Ось така ручка. Все дуже просто. Тепер відкручуємо сам замок. Перед тим треба болтик викрутити там під ручкою, щоб потім можна було зняти наружну панель. Потім відкручуємо рамку, та, що держить ручку, обережно. Потім з допомогою такого ключа відкручуємо сам замок. Треба зняти ще штекер, колодка, то, що підходить до замка, до електронної частини. Відкрутивши, обережно знімаємо його. Тепер треба зняти трос внутрішньої ручки, що відкриває двері. Нам все дуже просто. Треба вийняти з тримача, провернути на 90 градусів і вийняти трос. Тепер можна переміщатися на стіл, зняти наружний кожух, зовнішній кожух. Ось такий номер.
Обережно розбираємо замок. Обидві частини з'єднуються проводами. Ми їх від'єднувати не будемо. Нам потрібно розібрати електронну частину замка, де знаходяться моторчики. Один з них закриває замок, другий відкриває. З допомогою мультиметра зараз поміряємо сигнал на продзвонку. Повинен бути постійний сигнал. Якщо з переривами, то в цьому проблема. Розбираємо моторчик. Обережно, щоб нічого не пошкодити всередині. Маленькою отверткою. І чистимо місце, де прилягають щотки. Від вироботки. Із-за вироботки немає контакту щоток з якорем. Я використовував очисник карбюратора і компресор. Беремо звичайний ластик і вичищаємо. Робоча тема. Потім можна взяти наждачку. У мене з зернистістю 1200. І все виглядає ось так.
Обов'язково чистимо обидва моторчики. Такий результат. Все працює. Змащуємо пластикові частини рухомі. Я використовував літол. Пластикові шестерні. Все обережно собираємо, збираємо назад. Також літолом змащуємо механічну частину замка, рухомі частини. І скручуємо все назад. І ставимо все на автомобіль. На болти наносив різьбовий фіксатор, болти ті, що тримають замок. Не забуваємо колодку під'єднати до замка.
Бо прийдеться розбирати назад рамку. На відео немає, але рамку не забуваємо поставити, що до неї прикручується ручка. І на зовнішню панель ставимо на місце обережно, щоб не подерти. Прикручуємо болтиком рамку до зовнішньої панелі і змощуємо трохи ручку і ставимо на місце. Все ставиться легко, все продумано. Вставляємо назад тросик, не забуваємо в ручку, що відкриває замок, і ставимо на місце заглушку. Відвівши ручку на себе, вставляємо заглушку. Беремо ключ, притримуючи заглушку, закручуємо за часовою стрілкою болтик до упора. Все готово. Перевіряємо, щоб заглушка не витягувалася. І перевіряємо замок. Закриваємо. Все відкривається, закривається. Проблема була в тому, що замок закривався, але не відкривався.